Привіт, мої любі малята! Мене звуть Оксана Миколаївна, я вас вихователь. Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Погляньте на екран. Хто це до нас завітав в гості?
М'ячик.
М'ячик, так! І він хоче пограти з нами. Але він вміє грати тільки з тими, хто знає своє ім'я. Зараз я назву ваше ім'я, і ви помахаєте йому. Називаю своє ім'я Оксана. Привіт, м'ячик! Ульянка.
Привіт, м'ячик.
Молодці! Кожен з нас має своє особливе ім'я. І сьогодні ми дізнаємося, який секрет в ньому захований. Подивіться на картинку і відкрийте широко ротик, як цей хлопчик. Ось як наш ротик вміє. А тепер давайте заспіваємо пісеньку для нашого м'ячика зі звуком А.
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 Молодці! А тепер ми будемо справжніми детективами. Я буду називати вам слова, а ви будете плескати в долоні, коли почуєте звук А у слові. Домовилися?
Домовились.
Ма.
Ма.
Ма. Скільки в нас тут звуків А?
Дві.
Два. Два. Молодці. То. Ня. Звичайно, ми не хлопаємо. А чому?
Бо в неї нема букви А.
Звуку А немає. Так, ви такі розумні. Сонечко.
Немає.
Так, звісно, ми теж не хлопаємо. Немає звука А. Гра. Гра. Плескаємо в долоні. Останній у нас звук А.
А.
Так, ви, звичайно, такі молодці сьогодні. А давайте тепер розкажемо м'ячику про себе. Ви скажете своє ім'я і покажете, що ви вмієте робити. Почну я. Мене звуть Оксана. І я вмію Малювати. Мене звуть.
Мене звуть.
Назви своє ім'я.
Мене звать Ульяна.
Ульяна, молодець. І я вмію. Що ти?
Я вмію малювати.
Ти вмієш малювати? А що ще ти вмієш?
Ліпити.
Що? Діти, а давай зараз візьмемо тоді пластилин.
Танцювати.
Я взяла жовтого кольору.
Я дала оранжевого кольору.
Молодець. Подивіться, він який яскравий і м'який. Щоб він став ще більш м'яким, треба його що спочатку? Розім'яти і розігріти в ручках. Розігріваємо. Бери.
І з нього робимо іще кульку.
Так, беремо маленький шматочок пластилину, кладемо його між долоньками і починаємо такі колові рухи.
Оксана, роби, Оксана Миколаївна. Доць, роби, Оксана Миколаївна.
Що в нас вийшло?
Кулька. В мене отака.
Кулька, м'ячик, так?
Щоб закріпити знання про звуки, пропоную переглянути мультфільм, який називається «У світі звуків».
Нас оточує багато звуків. Це і звуки природи, звуки можуть видавати тварини, а також звуки можуть утворювати різні предмети. І все це немовні звуки. Ці звуки нічого не означають і не мають ніякого змісту. Але є ще й мовні звуки. Це звуки, які вимовляє людина. Вони складаються у слова, слова в речення. І ми можемо за допомогою них виражати свої думки і спілкуватися один з одним. Звуки ми можемо чути, промовляти, співати, а букви бачити, писати, читати.
Я сподіваюся, що ви зрозуміли, якими бувають звуки та чим звук відрізняється від букви.
Ульянка, а давай згадаємо з тобою, що ми сьогодні на занятті вивчили. Який звук ми навчилися вимовляти і плескати в долоні, коли ми його чули?
Букву А.
Звук.
Звук А, молодець! А що ми робили з пластиліном, щоб він став таким круглий, як м'ячик?
Ліпи.
Ми що робили?
Ліпили.
Що?
Розмовляли.
Ліпили.
Ліпили і робили які колові рухи. Так?
Так.
Так, молодці, дітки. А наше заняття підходить до кінця. Дякую вам. До нових зустрічей.
Дякую вам.
До побачення!
Добрий суд. До побачення.